Аналіз бестселера Джо Мойєс «Крамничка на розі». Зверніть увагу, в оригіналі зовсім інша назва. Спочатку подивимось на обкладинку. Що ми купуємо чи беремо на полиці в бібліотеці з такою обкладинкою? Я думала, це буде легенький, романтичний, любовний роман без еротики. Але книга мене здивувала. Це сильна книга про людські долі. В ній багато персонажів, змальовано з тонким психологізмом. Характери дуже незвичайні. І головна героїня, я би не сказала, що вона така вже змальована такою ж позитивною. До кінця ми не знаємо, як закінчиться книга, яка таємниця від неї прихована. Але ми прив'яжемось до другорядної героїні, яка описана як дуже позитивна, дуже хороша людина і яка дуже доповнить головну героїню. Лише разом із цією іншою дівчиною головна героїня розкриє найкращі риси характеру. На щастя, вона зустріне багато хороших, не багато, але кілька хороших людей у цій книзі, які допоможуть їй справитись з її особистою травмою. А потім вона дізнається таємницю власного народження. На жаль, в цій книзі не обійдеться від втрат, від яких ви будете плакати, тому що доведеться попрощатися з дуже хорошою людиною, яку ви полюбите. Ви зробите висновок, що у всіх у нас, у кожного і у вас особисто також є таємниці, варті того, щоб написати про них книгу. Отже, я буду намагатись без спойлерів розказати про сильні сторони цього роману. Читаючи цю книгу, я для себе зрозуміла, що я можу взяти за приклад і чому я можу навчитися. Це розуміти, що в кожної людини є таємниця, і в кожного персонажа можна показати цю родинну таємницю, якщо це є ваш жанр, якщо психологізм є ваша сильна сторона. Тут прописані майже всі персонажі. Також ще однією моєю особистою проблемою є те, що я не можу написати стільки тексту. І читаючи цей роман, я зрозуміла, що це можна вирішити, вводячи додаткових персонажів за умови, що в кожного із них буде якась доречна і сильна історія, яка буде дотична до основної сюжетної лінії. Також авторці тут вдалося протримати інтригу до самої останньої сторінки. Практично йде два головних персонажа, у кожного із них є травма, витоки якої невідомі цим самим героям. І лише їхні батьки знають, що відбулося насправді. Знають, але приховують. Приховують із найкращою мотивацією. Їм здається, що приховуючи правду, вони допомагають своїм дітям. Прочитавши цю книгу, ви дуже замислитесь про питання взагалі народження дітей, про питання, як вони приходять в цей світ, хто їх приймає в цей світ, які акушери приймають, які лікарі, хто оточує дитину в перші дні, хто несе за неї відповідальність, хто її любить. Ви по-іншому подивитесь на власне дитинство, принаймні ви зацікавитесь цим. У вас з'явиться мотивація спитати, як народились саме ви, задати питання, як народились ваші близькі. Можливо, ви зцілитесь під час цієї історії. В цій історії три дуже сильні таких сюжетні лінії, або навіть більше, накладаються одна на одну. І в цьому майстерність: сюжетні лінії переплітаються і не заважають одна одній.
Дуже складно вибрати персонажа, якому ти найбільше симпатизуєш. Майже кожен персонаж має якісь недоліки. Вони є, в першу чергу, людьми. А також, що мені сподобалось, деякі персонажі спочатку показані через призму вражень головної героїні. І ми можемо думати, що вони є, трошки негативними. Але до кінця історії їхні вчинки, їхні події нам покажуть трошки іншу картину. А потім і сама героїня в своїй голові співставить деякі факти і поміняє власну думку щодо членів своєї родини. А зрештою, жінка, яка завжди мовчала, заговорить і зможе відстояти свої кордони. Зараз ця тема для жінок дуже важлива. Не просто любити і служити, але і заявити про те, що ти також людина і маєш право жити своє життя. Дуже багато хорошого в цій книзі. Я б не сказала, що це жіночий роман, але я не уявляю чоловіка, який візьме в бібліотеці книгу із такою обкладинкою.